Друже, щось я вже втомився грати. А де наші батьки?
Я також. Я не знаю, я їх вже шукаю, шукаю, знайти не можу.
Ой. Ей! Я буду зараз плакати.
Мамо!
Мама, папа, тато!
<laughs> Я не знаю, друже.
Ви де? Ой, друже, я не хочу в цей м'яч грати.
Я також.
Все, набридло.
Мені все набридло, я втомився та голодний. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео.
Я також. І взагалі
Допоможіть!
Tung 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 tung
О!
вечоріє вже.
tung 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 sahur.
Диви!
О, ні!
Anomali
Ні, це
<laughs>
mengerikan yang hanya keluar pada
тут
Тікаємо!
sahur.
Сахур, він нас вб'є зараз.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali
Я не хочу бути
Бліку.
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
кормом, я сховався, буду тут сидіти.
Я також.
Ih, seremnya.
Де він?
Не знаю, десь там.
Tung tung ini biasanya
Він такий великий, он він. Подивись на нього.
Я боюсь його, він страшний.
Ой, він... Я не ображу. А ви не бачили наших батьків?
О, цікаво. Він спілкується з нами.
Він такий великий.
Так. Ми загубилися.
Що ви тут робите? Ми загубилися, ми грали в м'ячик та загубилися.
Ih, seremnya. Tung tung ini biasanya
Так, ось м'ячик ловіть. М'ячик, гратися.
Ходімо за мною. А ви нас не образите?
Ви нас не відлупцюєте цією палицею.
Tung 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 sahur.
Добре, ну пішли за ним.
Пішли.
Бліку, мені страшно.
Мені також.
Він такий великий.
А ми такі маленькі.
Друже,
І батьки наші, мабуть, хвилюються.
а де? А що, якщо він вбив наших батьків?
Не знаю, друже, я не чув криків.
Ой, я також.
Ого, нічого собі.
Ого! Ого! Подивись, який великий дім.
Ih, seremnya.
Так, дуже великий.
Tung tung ini biasanya
Ой-ой. Давай пішли за дядьком Тун-Тун-Тун Сахуром.
Диви!
Ой, це
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
балерина Капучина.
È la moglie di
Нічого собі!
Ой-ой.
Cappuccino Assassino e ama la musica la la la
Оце так. Це моя
Це моя
la.
дружина.
La sua passione è il
дружина. О,
Чого собі?
ballerino Lololo.
приятно, дуже приємно.
Приємно познайомитись.
Так, дуже приємно. Я Ріко, а це Блік, мій друг.
Так.
Ми загубилися.
І дуже голодні.
Ви хочете їсти? Так, ми дуже хочемо їсти.
Seremnya. Tung tung ini biasanya
Їжу, так. Диви, там їжа є курча, диви, яке велике.
Так, друже. А нам ж їсти потрібно.
Не знаю. О, піца!
Ой, дякую.
О, друже, тримай.
А мені. Ой, дякую.
А я тобі своє скинув.
Ой, дякую.
Яка смачна! Дай мені, будь ласка, ще піцу.
Попроси.
Дайте піцу, будь ласка.
Капець. А ви не бачили наших батьків?
Так, мамо та тата. Що це таке цікаве?
Ой, дякую, спагетті.
О, спагетті.
Спагетті, дякую велике.
Ні, не бачив.
Ні, не бачив.
Hi, seremnya.
Ой, Бліку, а що нам робити? Де нам знайти наших батьків?
Не знаю, доведеться їх шукати.
Так. Ой. А дядько Тун-Тун-Тун Сахур.
Балерина Капучино.
А куди він пішов?
Не знаю.
Бліку, а що нам робити тепер?
Я не знаю.
Капець.
Нам потрібно додому.
Тут.
Батьки
Слухай, Бліку, мені
Tung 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 tung
хвилюються.
здається, це сім'я балерина Капучино і
tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Мабуть,
Тун-Тун-Тун
keluar pada sahur.
так.
Сахура.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
Так, давай за ним підемо.
Так,
maka makhluk ini
О,
пішли.
datang di rumah kalian.
тут ви можете відпочити.
О,
Seremnya.
Дякую
Tung tung
дякую вам
велике.
ini biasanya
велике. Оце моя кроваточка буде.
Капець. А це моє ліжко.
Так, буду стрибати. О!
Так, друже, лягаємо.
Так.
Дуже вам дякую.
На добраніч.
Ой. Так, давай, я вже хочу спати.
А.
Ой.
tung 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 sahur.
О, друже. О!
Ой.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ой, добрий ранок.
Konon katanya kalau ada
Доброго ранку!
Ой.
orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang
Він тут знову цю табличку
Бліку, ти як?
di rumah kalian.
Як тобі спалося?
поставив. Ходімо рибалити.
Seremnya. Tung tung ini biasanya
Ходімо рибалити. Ходімо, а ми не вміємо рибалити.
Так.
О, дякую. Друже, пішли за ним.
Дякую вам. Добре.
Ballerina Cappuccina.
Слухай, друже.
Mi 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 mi.
Добрий ранок.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
Доброго ранку.
E ama la musica la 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 la.
А куди ми підемо на рибалку?
Не знаю.
Seremnya. Tung tung ini biasanya
Ходімо за ним, Бліку.
Мабуть, за ним потрібно йти. До побачення, балерина Капучино.
До побачення.
Так, друже, я за тобою йду.
Капець. Ти бачиш, який в них великий будинок, друже.
Веди нас. Та бачу, бачу. Я в шоці, дуже великий.
Слухай, кудись рибалити підемо, не знаю.
Так. Підемо. Так. Слухай, ну мені подобається. Можливо, ми будемо тут жити, Бліку. А хоча, де наші батьки? Нам потрібно їх знайти. Ой, мені так сумно згадувати, що ми їх загубили, друже.
Слухай, мені також.
Так, в мене зі вчора залишилась піца трошечки.
Tung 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 sahur.
Піца, а в мене спагетті залишилися. Нічого собі тут як високо.
Ой-ой. Тут обережно потрібно бути.
Ого! Так.
Як він щось пише. Обережно. Так, дякую. Ой.
Дякую, дякую. Тут потрібно бути обережним.
Так, дуже обережно, Бліку.
Друже, я можу розбитися.
Давай. Я також.
Так, о, чуть не розбився.
Ой, Бліку, капець. Ти ледь не загинув.
Слухай, я трохи поранився, вдарився.
Так. Обережненько, давай сюди.
Tung tung
Так, о.
Так.
tung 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 sahur.
Ой-ой, а давай як
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Як він роби,
закидуємо.
Biasanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan
і все, і буде в нас риба.
Добре.
tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Так. Ой, друже, в
Hi,
Що?
мене поки нічого не клює, а в тебе?
seremnya. Tung tung ini biasanya
В мене поки також. О, ой.
Диви.
Так.
Обережно, Бліку, ти ледь не впав.
О, диви, я рибку ловлю. О, є.
Давай. О, тобі пощастило, друже. Так, зараз. О, є!
В мене є тріска.
Я також.
А що ти виловив?
Я також зловив. Я також тріску виловив, друже.
О, круто, друже.
Дякую, дядько Тун-Тун-Тун Сахур.
Hi, seremnya.
Так.
Tung tung ini biasanya
О, так, він щось пише нам, друже.
Цікаво.
Хм. Друже, в тебе клює.
О! Ні, зірвалося.
Так, є.
О.
Давайте мені рибу, ми її посмажимо.
Ось.
Так, тримайте.
Так, друже, я закину. О, диви, наші поплавки разом зараз знаходяться.
Так, друже, давай.
Цікаво, в кого клюне в першого.
Не знаю, друже.
Tung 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 sahur.
Я хочу, щоб вже клювало. Мене не клює.
Так. Так, друже, зараз, зараз.
Диви, він також щось поставив.
Є у мене.
Вітаю тебе, друже.
О. Дякую. Так. Ходімо додому, час снідати. О, добре.
Ось тримайте рибку.
Тримайте рибку.
Tung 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 sahur.
Я вже зголоднів, друже.
Я також, пішли за ним.
Слухай, як ми будемо підніматися тут? Головне не впасти.
Ой, це буде довго, друже.
Так, я йду за ним.
І дуже. Так, я також.
Слухай, це доволі важко, я вже трохи втомився. О, він нам тут прокапує, робить, щоб ми могли залізти.
Я також.
Круто. Ти там де взагалі, друже?
Підіймаюсь, друже.
Так, давай, я вже біля цього дядьки Саура.
Давай, я також. Я позаду вас, друже. Як гадаєш, це ж ми будемо смажену рибку нашу снідати, що ми зловили самі, друже.
Що? Так?
Ха, прикольно.
Мабуть, так.
Я ніколи не їв свою рибку, яку сам зловив.
Tung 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 sahur.
Слухай, ну.
Цікаво, а наші глядачі, вони їли рибку чи ні? Напишіть в коментарях. Ха.
Так, пишіть скоріше.
Капець, друже. Мені так хочеться вже смажену рибку поїсти, а тобі?
Мені також. Слухай.
Капець. Який великий будинок, друже.
Так, дуже великий.
Капець. Ти б хотів би тут жити? Я б дуже хотів.
Да.
От добре було б, якби б наші
Я б тут.
Ballerina Cappuccina.
батьки знайшлися.
О,
Mi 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 mi.
Добрий день,
доброго дня.
È la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino
балерина Капучино. О,
О,
Lololo.
друже, подивись, дякую.
дякую. Чому мене. А ні, все, дякую.
Яка смачна.
Дуже смачно.
Ха. Капець, друже. Це, ти розумієш, це наша риба, яку ми зловили з тобою.
Так, я розумію.
О, ходімо полювати.
О. О!
Ходімо.
Так, нічого собі, яка дубинка б'є.
О, дивись. Так, як в нього, друже.
Ну, трохи поменше.
Така сама. Ха.
Він кудись пішов.
Ну так.
Мабуть, потрібно йти за ним.
Пішли за ним.
Tung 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 sahur.
Так, пішли.
Давай, друже, не відстаємо від нього. Цікаво, а за ким ми будемо полювати?
Ну.
О, дивись, зайці.
О, зайці! Давай їх вбити.
Давай за зайцями.
Лови його, друже.
Ой-ой-ой-ой, іди сюди, зайчик.
Ой, один застряг. Є, зараз спробую.
Опа.
Є одного.
Є, я одного зловив.
Я вже двох.
Другого. Давай, давай, давай.
Гаси його, друже. Ось сюди його.
Ай.
Він якийсь швидкий. Чорний такий.
Третього.
Є. Я також.
Si, seremnya.
Є. Опа, опа.
Трьох, ще один.
Tung tung ini biasanya
Диви, ще один.
Іди сюди.
О.
Четвертого.
Слухай, цікаво.
Так, є.
tung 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 Sahur.
Так, я вже 6, друже, зловив. Мені подобається, друже, а тобі?
Мені також, я також вже багато зловив.
Є сьомий.
Я вже не считаю, не рахую.
Капець.
О, ще сховався один.
Так, де вони ще є?
Ге, є. Піймав.
Tung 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 tung
Так, а я поки
Ось бачу
tung tung
не
ще одного.
sahur.
бачу.
А я бачу тут чотирьох.
О, бачу, друже, я за тобою.
Є, є.
Давай, я також хочу.
Так, давай вбиваємо їх, друже.
Ай. Ой, так, так, так.
Ось застряг один, ще один.
Опа.
Так, є. Все.
Hi, seremnya.
Диви.
Tung tung ini biasanya
Він також їх лупцює цією дубиною.
Прикольно.
Диви, їх тут багато, друже.
Так, друже.
Так, ой, прошу вибачення, я промазав.
Давай, давай, ай. Нічого, бува, друже. Так, я їх тут вже багато так налупцював, друже. Багато зловив. Слухай, тут їх так багато. Мені здається, це цілий ліс цих зайців. Так.
Ну, так.
Я їх тут, опа. Ще одного. І зараз ще.
Hi, seremnya.
Є ще один,
Tung tung ini biasanya
Є влучання.
друже. Так, тут один сховався, йди сюди. Так, друже, мені дуже подобається.
Слухай, я їх вже стільки набив. Мені також.
<laughs> Я також.
Я когось вбиваю з одного разу, а когось з двох.
Так. О, я вже зголоднів. Добре, що в мене тут рибка залишилась наша смажена. Яка смачна. Де ти, Бліку?
Я не знаю.
Іди до нас.
Я загубився.
Так, тут, опа, ще один. Є. Так, о.
О, я вас бачу.
Tung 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 sahur.
Я вже думав, що я загубився.
Вміти смажити м'ясо? А, ні, не вміємо.
Ні, не вміємо. Навчіть нас, будь ласка.
Друже.
Що?
Так, давай будемо смажити м'ясо.
Tung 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 sahur.
Так. Буде.
Цікаво, як це смажити м'ясо. Зараз подивимось. Так. О, диви! Він розпалив вогнево.
О!
О, він поклав сюди.
Клади сюди їжу.
Так, давай покладу.
О, диви.
Є! Я поклав, друже.
Tung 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 sahur.
І що воно буде смажитись, чи що?
Походу, так. Ха, цікаво. Дивись, це справжнє вогнище, друже. Ми з тобою на природі смажимо. О, диви!
Так.
Тут вже підсмажилося.
Вже засмажилось. Давай збирати.
Як смачно воно пахне все.
О, яке смачне.
Капець, диви. Ха, прикольно, друже. Ми з тобою самі посмажили м'ясо.
Так.
Ха, прикол.
Да. Класно, друже.
Тепер я вмію смажити м'ясо, друже.
Я також. Потрібно вогнище розпалити та покласти їх біля нього, і все.
Tung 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 sahur.
Так, Все, ай, все, ходімо додому, я знаю, де ви живете.
О!
О, справді, ви знаєте!
Клас! До мами.
Ура, друже! Так, диви, вже вечоріє. Давай, пішли, друже.
Seremnya. Tung tung ini
Давай за ним.
Пішли, пішли.
Це означає, що ми побачимо наших батьків, друже. Ура!
Так.
Так, капець, як так цікаво. А ні, вам треба ще відпочити. Так, я би поспав.
О, ну добре, ще один деньочок будемо тут знаходитись.
Tung tung ini biasanya
Так, друже. Так. Ой.
О, я також втомився, якщо чесно.
Ой, я вже втомився, ой.
О.
Давай, друже. Ой, лягаємо.
О, на
tung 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 tung
Так, такий
добраніч.
tung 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 sahur.
насичений день був. На добраніч, друже.
О. О.
Ой.
Tung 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 tung
Друже, о!
Ой, 10 ранку.
tung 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 sahur.
Ой, добрий ранок.
Диви, що тут написав.
Ой, так ось вам паливо, на вас чекають літаки. Що?
Літаки!
Капець, друже!
О, класно!
Справжні літаки! А мені тут подобалось.
Будемо літати?
Пане Тунтун Сахур, давай пішли за ним.
Tung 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 sahur.
Так, добре, погнали за ним.
О, друже, це
Ballerina
Що?
означає, що ми побачимо наших батьків.
cappuccina.
Дякую вам, Тун-Тун-Тун Сахур, дякую, балерина Капучино.
Так, дякую, дякую.
Нам дуже сподобалось.
Да, дуже.
Так, пішли, друже.
До побачення.
Давай за ним. До побачення. Так.
Так, слухай, друже, йдемо за ним, літати будемо.
Seremnya.
Так.
Tung tung ini biasanya
Давай пішли. Ха, цікаво. Капець. Друже, ми полетімо справжнім літаком додому. І ми його паливом, в нас паливо є, ми зможемо його заправити і полетіти, друже.
Так.
Як цікаво.
Так.
Так, нам сюди потрібно.
Слухай, о. О, я впав.
Давай, пішли.
Друже, зачекай, мені потрібно вилізти звідси. Ой.
seremnya.
Давай, пішли, друже.
Tung tung ini biasanya
Мені потрібна допомога.
Капець, справжній літак.
Дякую.
Справжній. Капець. Друже, я вже так хочу полетіти до батьків і все їм розповісти.
Я також.
Давай, побігли, друже.
Вони нам не повірять, що ми були з Тунтун Сауром та балериною Капучиною.
Так, із балериною Капучино. Ха, так цікаво. Так, друже. Ага, це ці літаки, подивись. Так, і он тут їх потрібно заправити.
Так.
tung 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 tung
О.
А ну давай.
tung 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 sahur.
Заправляємо.
О, я знайшов, як це робити.
Так, друже. Я також, я вже заправляю.
Я також.
Ха, цікаво.
Wih,
Все, я
Дуже
seremnya.
заправив.
Tung tung ini biasanya
дякую вам. Так.
Дякую вам, Тунтунчику.
Вам летіти прямо. До побачення.
О, до побачення.
Дякую вам дуже, Тун-тун-тун Сахур.
Tung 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 tung
О, сідай, друже.
До побачення.
sahur.
Так, сідаємо.
О, друже, мені здається, що це крісло нам не підходить. До побачення!
Так, друже, полетіли. До побачення.
Полетіли!